Всім привіт! Продовження нашої історії. І знімаємо гори. Не знати чи чути, зато видно таку красоту. Вітер сильний, але нічого.
Мене реально
Ще підемо сюди, подивимося, як тут виглядає. Нащо? Такі гори класні, щоб фільми чи мультики.
Я не така смілива, як А тут там тут не везли.
О, Захар вже там.
О, тут фонарик не позагнувся. Ну, так от
Бутилка. Давай йдемо тако сюди.
А ти не ось. Я не на одно було.
Там далі поле рівне. Отак, цікаво так. Природа. Дуже сильний вітер.
Та то настільки літо закінчується.
Тому навіть гнізда пташок видно. Що придивитися добре. Але вітер. І з цієї сторони ця гора теж класна. Птахи собі живуть.
Мені написати.
Там трошки видно. Ось така екскурсія. Приїхали трошки з іншої сторони, а ці вже темніші. Захар хоче залізти, але він забувся, з якої то сторони він залазив.
Я хочу сюди.
Повні сил та енергії, що можна сказати.
Я сюди не лізу.
Як захочеш, то залізеш, але обережно. Ну це якийсь такий цікавий, як шари болота. Якесь мені таке на, на, ну, як сказати, навіть не знаю, як сказати. Це не камінь, ново кришиться.
О, а ти як там?
О, вже Захар там.
А де ж ми?
Ой, і Семен там.
Я туди.
Але вітер.
Добре, я туди,
Давай, сильний вітер, щоб вас там не здуло.
якби я була.
Каже Надя, якби вона була безстрашна, то вона б залізла на гору. Так як вона боїться висоти, то ходи тут зі мною.
Там я боюся висоти. Так що що я з...
На ось це можеш залізти, якщо ти не боїшся.
Ми були
Дуже гарні гори.
е, того, я космосу.
Зараз.
Там була така одна прикольна значок. І ми туди четверо залізли. Ми все тряслися. Короче, я там ще був телевізор, як на нього подивитися, то можна вказатися реально в космосі. О, мама, ти сюди залізала минулого разу. Хай вони тут я тут не
Класно.
Надя, тобі гори подобаються? Гори тобі подобаються?
Та не хотіла їхати. А
Давай, щоб тебе не здуло.
на... вертайся, Надя, бо сильно вітер. А я лізу на того.
Давай, щоб ти теж обережно.
Ми раз закакав, ти заліз повністю.
Ну і я піду, як же ж мені не піти. Але вітер. Аж туди я не піду. О. Ось такі тут гори. Тут в будь-яку державну установу, коли заходиш, то картини, ну, фото картини такі зроблені з горами.
Мама,
І дуже класно роздивлятися.
я хочу туди залізти.
Кому подобаються гори, ставте лайки, пишіть коментарі.
Залізь, дай мені.
Трошки вам такої красоти зняла.
Два.
О, два брата Карпати.
Мама.
Всім гарного дня, всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.